Футбол у нашій державі був, є і буде, а відповідно з'являються теми для обговорення, однією з яких стала крайня прес-конференція президента футбольного клубу «Рух» Григорія Козловського. Він так дав відповіді на питання, що журналісти вирішили не залишати їх поза увагою. Тож Ігор Бурбас взяв інтерв'ю в президента футбольного клубу «Інгулець» Олександра Поворознюка.
В Україні є два, дві людини, е, які от Юлія Тимошенко і Григорій Козловський. Тільки та в політиці, а цей в футболі. Скільки він платить е, налоги в місяці, а скільки краде. Ота табачка, яка працює на контрабас всю осознанну свою жизнь, і за що построїлась та база, і хто в нього компаньйони із Росії, скоро все буде ясно, повірте. Він просто цього ще не розуміє, що він просто шапка в чужих руках. Просто придурок, конкретний притом. Він мені дзвонить і каже, за мною стоять там з офісу президента, там, а за мною народ український. Ну подивимося, хто виграє. Він хотів цього, ну, значить, будемо воювати. Героям слава.
Олександр Григорович, у нас чимало епатажних людей в українському футболі. Ось ми вчора одного чули, це Григорій Петрович Козловський. Ви теж у нас епатажна людина з своєю думкою. Цікавить ваше бачення того, напевно, ви дивились цю прес-конференцію, напевно, ви маєте своє бачення стосовно ось цієї революції, як можна сказати, в українському футболі. Чи підтримуєте ви її?
А це революція?
Ну, звучало так.
Те, що я бачу, те, що я бачу, це гав, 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 а вкусити можу, от і все. Конкретики никакої. Якщо ти конкретно вже говориш, то називай речі своїми іменами. Він в общем і ні о чому. Ну, я нічого там конкретики не побачив.
А що ви побачили?
Факти давай. Факти давай, тоді будемо про щось говорити. Я за справедливість теж, я за чесноту футбола теж. Ну так давайте про щось говорити конкретно. А це так, ото гав, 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 гав. Я як Гріша, ну, я нічого там конкретно не побачив.
Олександр Григорович, ну, Григорій Петрович каже, що чимало клубів готові його підтримати і в плані там боротьби з корупцією в суддівстві, і в плані того, що потрібні зміни в Українській асоціації футболу. Ви серед цих клубів?
Е, ви знаєте, е, ні, зразу кажу ні, е, тому що Гриша, е, е, щоб ви просто розуміли, це в Україні є два, дві людини, е, які от Юлія Тимошенко і Григорій Козловський. Тільки та в політиці, а це в футболі. Якщо ви хочете знайти проблему, її шукати не треба. Гриша — це вже є проблема. І те, що він зараз нагло заявляє, от, ну, він мені дзвонить і каже, за мною стоять там з офісу президента, там, і батьки там от тих живуть там у мене, і там ті, і там ті. Та я зараз тут порву всіх, давай до мене. Ну, Гриша, в мене є своя думка по цьому поводу.
І я думаю, що е, таких людей, яких він називав, я навіть не хочу називати і не буду називати, тому що я себе дуже поважаю і свою думку поважаю. Але те, що він говорить на сьогоднішній день, я думаю, що ті люди з Офісу президента скоро знають, наскільки він гнилий, і ви зроблять висновки, і буде зовсім все по-іншому, повірте. Ота табачка, яка працює на контрабас всю осознану свою життя, і за що построїлась та база, і хто в нього компаньйони із Росії, скоро все буде ясно, повірте.
Ви маєте на увазі, що Григорій Петрович зараз збирає коаліцію проти УАФ?
Ну, конечно.
А хто в цій коаліції вже?
Ті... Я ні, а за остальних я не хочу навіть і говорити. Це ж, ну, це ж Гриша, він постійно робить коаліцію. Ви вспомніть перву лігу, не доіграти чемпіонат. Коаліція, давайте там не догравати. Пу, коаліція, давайте там ту-ту-ту. Гриша везде хоче бути на руководящих ролях, а на самом деле він просто миша і все. Він просто цього ще не розуміє, що він просто шапка в чужих руках.
А в чиїх, на ваш погляд? От мені здається, що от там видніються вуха власників «Динамо».
Я ж фамілії не називаю, я ж воспитана нормальна людина, повірте, я дуже багато вирішував питань, але з моїх уст ніколи не звучали фамілії. З ким, коли, і де і як. Те, що робить зараз Козловський, він просто придурок, конкретний притом. Знаєте анекдот, приходить е, е, ученик із школи, каже: мама, мама, а на мене кажуть, що я дурак. А вона каже: синочок, переростеш, все буде хорошо, все добре. Приходить синочок через два роки і каже: мама, мама, а на мене вже не кажуть, що я дурак. А вона каже: от бачиш, синочок, я ж тобі казала, переростеш, все буде хорошо. І вже на тебе кажуть, та кажуть, що я конкретний дурак. Так от Гриша Козловський конкретний дурак. Ті імена, які він називає, повірте, ті люди знають, тільки що він меле язиком, де хто там віддихає, хто приїжджає і хто де як гуляє, він за це відповість дуже жорстко.
Угу. А чого ви не хочете імена називати?
А я ж не та людина, зачем? Я нормальний, порядочний чоловік, і я знаю, що просто е, всі, дуже багато хто, я в тому числі, дружив з Гришею. Ну, проходить час, і просто оце все гнильо виливається на наружу. І ти просто розумієш, просто починаєш розуміти, що ти просто зробив велику помилку, от і все.
Угу. Ну, Григорій Петрович із Павелком колись дружив, називав його ледь не своїм кращим другом, а зараз, ну, відкрито е, воює з ним. Як ви вважаєте, для чого? Чи його використовують в цій ситуації якось?
Я ж сказав, це шапка в чужих руках, а фамілію я називати не буду. Пока.
Угу.
<laughs> Пока.
Як ви вважаєте, чи потрібні зміни в українському футболі, от які хоче ініціювати Козловський?
У суддівському корпусі однозначно треба щось міняти, у футболі однозначно треба щось міняти, але ви просто, просто повинні зрозуміти, що зараз всі шишки отак просто на Павелка. Я взагалі не підтримую Павелка, я взагалі не підтримую е, нікого там. Я нейтральний. Я знаю одне, що в мене совість чиста, я арбітрам грошей не даю. І е, живу чесно, граю чесно. Саме велика моя, е, це така, знаєте, е, повага самого до себе, що я граю за зароблені гроші, а Гриша грає за контрабас. От і все. Він хоче мене тронути. Він сьогодні мені позвонив і сказав, там, ну, це деякі речі назвав, потім сказав, що він до мене не приїде на слідуючий тур, того що там нічого ти не зробиш, бо в мене там в офісі там і то, і то, і то. Я говорю, Гриш, ну, що ж, ну так то і так. Якщо ти вважаєш, що ти зараз когось там з офісу пригрів, і в тебе буде там ще все нормально, ти можеш воювати зі всією Україною. Ну, іноді буває больно.
І що в підсумку? Не приїде?
Нічого, я не знаю. Я сказав, що я... Е, він мені почав розказувати, що у е, Будапешт там щось він їде, там туди-сюди. Я йому говорю, Гриш, ти забув, напевно, кому ти е, должен тим, що ти в Будапешт їдеш. Да? Коли він просив мене зіграти Ю дев'ятнадцять, мене не було ким грати. Мене діти потікали в Польщу, мене діти поїхали, е, мене не було ким грати. Я приїхав дванадцять чоловік, е, навіть е, ну, ну, тих, кого, ну, ну, в, в апріорі, мене з меншого возраста узяв двох чоловік, мене не було ким грати, але я гру грав. Я не здавав, я просто грав ким було. Але для того, щоб йому пішло це в зачот і щоб він е, поїхав зараз на цей. А він мені каже, да, я тобі знаю, що я тобі должен, ну я ж ото був колись отакий, а зараз я крутий, бо за мною офіс і так далі, тому подобне. Ну що ж, ну офіс, а за мною народ український, ну подивимося, хто виграє.
Е, скажіть, будь ласка, Олександр Григорович, ви просто кажете, давайте докази, щоб не було голослівно, так? От з боку Козловського. А ви говорите, що Козловський грає за контрабас.
Да.
А у вас самого є докази, що він грає за контрабас?
Та, конечно, ну фабрика, ну як? Я, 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 я щас соберу конференцію, він зря мене тронув. Я щас соберу, так як він собрав прес-конференцію, і соберу, і скажу, скільки він налогів платить в місяць. Я все зроблю факти. Скільки він платить налогів в місяці, а скільки краде. І як він заказав жовтоводську фабрику е, за два мільйона доларів. Я все розкажу. Хай тільки тепер е, він хотів цього, ну, значить, будемо воювати.
Тобто це такий привіт Григорію Петровичу, так, від вас?
Ну це Гриша, понімаєте, Гриша, це все сказано. Гриша, це є Гриша. От він, от дві фабрики в Україні працюють, всі про це знають. І оце він починав заказувати, а сам працює. Ну, якщо ти заказав, що ті контрабас, я їх взагалі не прикриваю. Контрабас должні повинні платити всі податки. Так платіть усі податки.
Не платяться?
Що ти не платиш? А як буде платити податки, тоді подивимося, буде він такі бази строїть. А я скромненький стадіон строю, тому що і третій год строю, чи четвертий. Тому що я заробив за год. Щось построїв, заробив за год, щось построїв. У мене нема ворованих грошей. От і вся різниця між мною і ним. Так, ну, якщо тобі мовчать і дають можливість, зачем ти береш і уніжаєш весь український футбол і весь український народ? Я не можу цього зрозуміти. Ну, я не можу цього зрозуміти.
Ігор Суркіс вже дав інтерв'ю і сказав, що він може зрозуміти емоції Григорія Козловського.
Він може зрозуміти?
Так, може зрозуміти, може зрозуміти. Бо в нього такі самі емоції були, коли писали, щоб він там чи подарував комусь клуб, чи продав клуб, типу його змушували до цього кроку.
Ну, я промовчу.
Ви, з...
Пока.
Ви зрозуміти не можете, так, Козловського, а Ігоря Суркіса можете зрозуміти?
Ні. Ні, ну, ну от не можу. Ну, е, понятно, що зараз Суркісам треба за щось хвататися, тому що О Пзе Ж, ви, ви розумієте, да, про що я говорю, і бізнес треба якось захищати, і все, їм треба ще якийсь толчок, треба якусь людину зараз пихати туди, возможно, коли закінчиться війна, треба, щоб хтось кудись там, ну, це будуть ті самі ляшки. <laughs>
Угу, угу. Олександр Петрович, дякуємо вам за вашу позицію цікаву. Можливо, ще хотіли б щось додати, що вас не спитали.
Нічого, я просто, мене просто наболіло за те, що він е, так поступає із от Минай. <coughs> Приїхав, обіграв Інгулець вдома. В чому проблема? Приїдь і ти обіграй. І теж там не хотіли їхати хтось, Ю дев'ятнадцять, там приїхали теж там чотирнадцять чоловік, бо батьки не пустили. А ну, чоловік слово сказав, зробив. Він мені обіцяв, до останнього обіцяв, а тепер типа, та я там, я в Будапешт, та я там все. Гриш, та їдь ти куди хочеш. Ну, всьому своє время, всьому прийде час і за все прийдеться відповідати. То, що ти зараз там на таких ролях, там, як ти кажеш, там за тобою там хтось там стоїть. Ну, я думаю, що ті люди, за хто там зараз тебе прикриває, вони узнають, хто ти є на самом ділі, і стане зовсім все по-іншому. Він хотів прес-конференцію, я зроблю прес-конференцію. Це він сам цього захотів.
Чекаємо з нетерпінням. Обов'язково приїдемо до вас, Петрове.
Да, найкраще.
Дякую вам.
До побачення.
Всього доброго.